Реформа органів юстиції набирає обертів. Відбулась децентралізація надання адміністративних послуг. Це дозволило збільшити кількість надавачів адміністративних послуг населенню майже вдвічі. Тепер громадянин має можливість звернутися не лише до державного реєстратора, але й до нотаріуса. На черзі реформування територіальних органів юстиції та системи надання безоплатної правової допомоги, вдосконалення системи онлайн-послуг. Згідно з планом реформування Мін'юсту, буде ліквідовано майже 600 районних управлінь юстиції радянського зразка, які існували в Україні упродовж 20 років. Замість них будуть створені бюро правової допомоги. Зараз створюється більше 400 бюро по всій країні. Вони стануть центрами надання безоплатної правової допомоги, у яких люди будуть отримувати безкоштовні консультації, послуги адвокатів і реалізовувати своє конституційне право на справедливість і на захист.
На зміну старим районним управлінням юстиції по всій Україні йдуть бюро правової допомоги. Це стануть ті сервіси для громадян, де можна буде отримати безкоштовну правову допомогу, як вторинну, так і первинну, а так само скористатися онлайн-сервісами Міністерства юстиції, а також послугами онлайн-будинку юстиції. В чому вони будуть полягати? Це, перш за все, будуть ті послуги, які наразі вимагають стояння в довгих чергах, контакту з чиновником і, відповідно, створюють різні схеми для зловживання. Ми плануємо запровадити послуги, щоб вони були доступними в три кліки мишкою. Тобто, умовно кажучи, людина заходить на портал онлайн-будинку юстиції, замовляє послугу, завантажує необхідні документи і поштою або кур'єром отримує необхідний документ. Можливо, на першому етапі треба буде один раз сходити в органи юстиції, але це буде абсолютно приємний контакт з чиновником, який буде безпосередньо у сервісному центрі, який буде називатися Бюро правової допомоги.
Уже найближчим часом за допомогою інтернету українці зможуть отримати довідки, за якими звертаються найчастіше. Це дублікати втрачених документів про народження, про смерть, про шлюб, про розірвання шлюбу. Поступово в онлайн будуть переводитись послуги з видачі свідоцтв про народження і нарахування фінансової допомоги матерям, отримання довідки про сплату чи несплату аліментів, оплата боргу та інших платежів у виконавчому провадженні за допомогою онлайн-засобів платежу. Саме таких реформ чекають українці. І чим швидше вони будуть запроваджені, тим більшою буде довіра людей до держави.